День територіальної оборони святкують в першу неділю жовтня. Це свято нове. Його запропонував своїм указом президент України Володимир Зеленський у дві тисячі двадцятому році. З нагоди свята у Покровську відбувся захід, на якому почесними грамотами нагородили членів добровольчого формування Покровської територіальної громади «Покровськ-один».
Хотілося б привітати весь особовий склад бригади з Днем територіальної оборони, побажати вам міцного здоров'я, наснаги, мирного неба над головою після нашої з вами перемоги. Хотілося б сказати, що підрозділи нашої бригади на сьогоднішній день успішно виконують бойові завдання, але, на жаль, як і в інших бойових частях, є втрати. Вічна пам'ять тим хлопцям, які загинули за незалежність нашої держави. Також є особовий склад, який стояв на захисті міста Маріуполя і попали в оточення, зараз знаходяться в полоні. Ми за них всіх пам'ятаємо, робимо все можливе, щоб ці люди якнайскоріше могли повернутися додому, до своїх рідних, дітей, батьків. Сподіваємось на скорішу нашу перемогу. Слава Україні!
Підрозділи, які були створені заради народного супротиву, зараз воюють на рівні зі Збройними силами. У рядах Т Р О не тільки люди з досвідом військової служби, а й ті чоловіки й жінки, які ніколи не служили, але мали поклик захищати свої домівки та рідних. У перші дні війни тероборонівці взяли на себе чергування на блокпостах, охорону інфраструктурних об'єктів.
Ви стоїте на варті спокою кожного мешканця району. Мужньо охороняєте кордони від ворога. Міцна територіальна оборона – це сила, що присутня у кожній нашій громаді, на яку розраховує вся країна. Зі святом вас! Бажаю вам всім міцного здоров'я, наснаги, терпіння. Перемога буде обов'язково за нами і найближчим часом, я в це вірю.
Вітаю вас з професійним святом. Хочу побажати всім нам найскорішої перемоги, всім повернутися живими, здоровими до свого, до свого рідних хат і до своєї професії, з яких ви прийшли служити.
Віримо в перемогу, все буде Україна!